Так, а поки підписуйтесь, будуть стріми по вихідним і будуть виходити періодично відоси саме по таким от фаша в соло до міфіка і інших буду далі персонажів брати. І з основного аккаунту теж буду викладати відео по підйому свого рейтингу. Ну, там не дуже великий рейтинг, 50 зірок на міфіку, ну, тобто до міфік слави. Можливо, якщо буде якийсь актив, то буду підніматись вище. Якби <laughs> ресурс є, просто <laughs> там, ну, це для здоров'я ментального дуже погано йти вище 50 зірок, там треба в дуже сильні напряжонки сидіти, ну, мені особисто. А я приходжу розслабитись у гру. <laughs> А там горить сильніше. Тут, якщо на якомусь там епіку легенді може бути рахунок, там, не знаю, 50-45 отакий, да? То на 50 плюс під кінець гри 30 хвилиною може бути рахунок 7-9. Добре, допоможу нашому. Хотів подивитись баф їхній синій. Хто у мене? Віксана.
I am driven by revenge.
Отак, вона віддала свою. Вона під мене буде зараз давати.
Val, let us spread our wings.
Так. Іду допомагати. А що тут допомагати? Тут нікого немає. А я знову прийшов туди, де нікого немає.
The higher you fly, the more you see.
Опа, є. Не наш first blood. Ну там згори дуже агресивно грають, значить треба йти на гору.
Feel my pain.
Нам антихіл треба? Напевно, ні. Я зберу інший білд.
You don't know how close death is.
Майже, майже, майже. Так, я вже не той черевик зібрав, але нічого. Нехай буде на проникнення теж.
Revenge has blinded
Ой, блін, взагалі не подобивав. Ну, трошки не вистачило урону. Ой-ой-ой-ой-ой-ой, тут Пополь. Був би Пополь трошки сильніший, він би мене вже забрав. Так, треба на гору, напевно, бо там що-то троє вже щімлять. Так.
Та ну блін!
Understood.
Я знав, що мене заберуть, але я мав збити серію від...
Now, all finally ends.
А, немає серії у Мія. Хто ж забирає у них? Ніхто, вони просто щімлять. Віксану треба забирати.
An ally has slain the turtle.
Окей. Ну ми, напевно, оцей спочатку зберемо. Да, Віксана знову вгорі. Я не бачу їх лісника. Щось мені підказує, що зараз побачу.
Nothing will stop my justice.
Ні. Добре. Ну все, зараз ідемо, розрядимо ульту вгору.
Feel my pain. You have slain an enemy.
Так, розважайтесь там самі.
Revenge has blinded me.
Так, добре, надо мід мені захищати. І мені, до речі, головне тут не помирати взагалі, тому що
Thus, let us spread our wings.
у мене буде ця зубочистка небесна, набирати стаки. Так, і в мене знову є ульта.
You don't know how close death is.
Так, у нас на міду хоче Пополь трошки спушить. Ага. Окей. Відходимо. Навіщо я прожав хіл, не знаю. Внизу пушать, всюди, походу, пушать, де мене нема. Ну, треба трошки низ розрядити їм. Самі розберетесь.
I am driven by revenge.
Ні, не розберетесь.
My world is the sky!
Не попав, не попав. Швидко побіг.
The enemy has slain the turtle.
Так, окей, вони зараз вбили Тартілу і будуть пушить. Я не зможу нічого там зробити, просто тому що... 3, 2, 1.
Ні-ні-ні. Ну тут зараз Віксана хоче запушити. Ну зараз почекаємо ульту, я постою на цій лінії, окей.
Nothing will stop my justice.
Чуваки, розслабтесь. 3, 2. Ну все, треба забирати зараз верх. Віксана трошки грає. Ага, ні.
Vari, let us spread our wings.
На міду буде пуш.
The higher you fly, the more you see.
Окей, відходимо. Та ти чого? Я не добив. 3, 2, 1.
You don't know how close death is.
Ну, вони зрозуміли, що треба просто пушить з усіх ліній, яких вони можуть, і це правильно.
Revenge has blinded me.
Бо я всюди і не встигаю. І не встигну. Так, 4, 3, 2. Поїхали. З Бейном буду ходити. Бейн взагалі рубить. Так, ні, не дуже. 3, 2, 1. Так, тут я буду чекати.
Feel my pain.
Добре. Пушать нам мід, походу. Якщо зараз Зілонг побіжить на своїй ульті, буде не дуже мені весело.
Nothing will stop my justice.
Так, мені, походу, треба оцей спочатку зібрати. Окей. Окей.
I am Driven by revenge.
Ну, їм треба лорда брати, вони вже розуміють, що так просто вони не пропушать мене.
Revenge has blinded me. My world is the sky!
Double kill.
Vari, let us spread our wings. The higher you fly, the more you see.
Так, у мене 70 стаків, залишилось один кіл зробити, щоб стаки набити.
You don't know how close death. My world is the sky!
Your team destroyed the
Ну, це дуже погано, ви чо?
ally has been initiate retreat.
Відходим, відходим, відходим.
Okay. Ally has been
Ну, це погано, що як сказати.
Our turret is under attack. Double kill. Great play.
Окей, треба тепер мені просто... Ой, дефати, дефати треба.
The enemy has slain Lord.
Бо без цього ми не виживемо. Треба просто чекати, коли вони відроджуватись будуть дуже довго, щоб я міг їх перебити і піти вже в атаку.
Feel my pain.
Мені треба тільки з кимось, я сам не можу ходити.
An enemy has been slain.
I am driven by revenge.
Угу.
Nothing will stop my justice.
Legendary.
Все, відходимо. Нам треба піти лорда забирати. Так.
You don't know how close death is.
А хто? Клінт 1.6 грає? Хто тут ще грає? Ніхто, блядь, не грає.
Nothing will stop my justice.
Я забираю зараз.
Our turret is under attack.
My world is the sky!
Our turret is under attack.
У мене немає ульти.
Our turret is under attack. Enemy has been slain.
My world is the sky!
Down.
Добре. І тут у нас буде зараз Мія.
Vari, let us spread our wings.
Окей.
Kill.
Мія є.
Feel my pain.
Ага, тут вони обидва. Окей. Ну, мені треба хтось, хто б мене захищав від Зілонга, бо Зілонг і Франка, ну я не зможу проти них грати.
The higher you fly, the more you see.
Я перевірю кущі. Я маю йти десь
Revenge has blinded me.
Legendary! Ally has been slain. Legendary!
Ви Мію мали би забрати. Тікайте, тікайте, тікайте. Ой, боже. Там зараз розбере їх просто Віксана всіх. Назад.
Ally has been initiate retreat.
Це просто бред. Я один раз помер і все на цьому. Так, у мене 56 тепер стаків. Обідно. Ну от і все. Мія зрозуміла, що мене вирубити і можна, в принципі, грати цю гру. А з ким я маю ходити, ну, якщо вони всі займаються повною херньою.
I am driven by revenge. Vari, let us spread our wings.
Ally has been slain. Enemy has slain Lord. An enemy has been slain. You have slain an enemy.
I am driven by revenge.
Окей, Мія на мене полювання влаштувала. Це логічно. Ідемо, беремо Віксану.
You don't know how close death is.
Вони йдуть до мене.
Slain.
3, 2.
Nothing will stop my heart.
У мене немає нічого, щоб це
Our inhibitor turret is under attack.
Окей.
Our inhibitor turret is under attack. Our turret has been destroyed. Launch initiate retreat.
Так, у нас залишився лорд.
Revenge has blinded me.
Будь ласка. Боже, ну.
Revenge.
Ой, йо-майо. Ну це просто розвал кабіни. Все, Мія просто заходить, б'є трон. Це якийсь прикол.
Defeat.